Наступна нагорода в номінації Обурений пропагандист. Механізми російської пропаганди складаються з багатьох винтиків. Одні з них так звані воєнкори. Вони постійно брешуть про події на війні і всіляко перекручують провали російської армії на користь Кремля. Але іноді вони починають обурюватися. А мовчать, блядь? вчора білдвертхаймірсу. Света сколько часов не было? Старый оскол без света, новый оскол без света. Дроны епчут еб... Белгородскую область. Все... Блядь, Брянскую, Курскую. У нас хихихаха. Пісков розказує, як у нас діла в економіки, Да і чи ворота, в какой не в економіки? Крім того, вони полюбляють жалітися про нелюдські умови на полі бою, які їм влаштовують сили оборони України. Вот они там 3-4 дрона терзають одного солдатика нашого. Ну, а сама премія, обурений пропагандист, дістається шматку лайна, якому не подобається дисконтна програма. Є бали від ЗСУ, яка працює за принципом: чим більше знищених московитів, тим більше дронів для підрозділу. Я хотів би, ще почеркнути той тезис, який сказала Олеся по поводу цієї таблиці по поначлінню балів за заубійство наших сал. На самом деле, вот эта таблица, смотрите, как она чудовищно а, выглядит. А, за убийство конкретного солдата или офицера начисляется 25 баллов. Если а, ранил, а, ранили его 12 баллов, Если это, это под рановодом. То есть они на эти баллы покупают оружие, по сути. такая гейми... Оружие, фактически, да, да. Геймификация они на эти баллы... войны. А потом приходят на новый уровень, встречаются с боссом и все заново. Это чтобы наши зрители понимали, насколько там все дошло до абсурда. Они геймифицировали это чудовищно. войну. Это чудовищно. Это чудовищно. Это не просто абсурд. Это чудовищный абсурд, когда таким вот образом натравливают людей на людей. Болотянцям варто засвоїти просту істину. Щоб не поповнювати бонусні рахунки ЗСУ, достатньо повернутися додому на північ.